Неймовірне, надсучасне і доступне житло в центрі Києва. Віднині і ми маємо можливість придбати європейське житло за доступними цінами. Взагалі, Одеса, ти вражаєш! Я дякую тобі за KADORR.
Тепер мені потрібно внести всього 4% від вартості квартири, щоб отримати житло зовсім іншого покоління з мальовничим краєвидом на мій рідний улюблений Київ. Дякую тобі, Одесо. Дякую, що вмієш дивувати. Дякую тобі за KADORR.
Знать, что ты защищен, быть уверенным в завтрашнем дне и иметь возможность вернуть свои средства при любых обстоятельствах. Одесса, твои возможности поражают. Спасибо за твой KADORR.
Жити гідно та красиво вартий кожен українець. Одесо, ми цінуємо твої досягнення та щиро вдячні за KADORR.
Возможность покупать европейское жилье по 9% годовых на 10 лет? Да, это стало возможным. KADORR теперь в Киеве.
Я не знаю, що таке KADORR, та мої батьки щасливі. Дякую, Одеса.
Бачити, як твої мрії здійснюються на твоїх очах, і відчувати спокій за своє майбутнє. Персональні гарантії, підтверджені роками важкої праці. Це дуже важливо. Одеса, це твій KADORR. Київ, дякую тобі.
KadorRgroup. Бизнес с человеческим лицом. Бизнес с Божьим благословением.